Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему впевненість у собі. Гостя нашої програми сьогодні кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина Васюк. Доброго дня, Катерина Миколаївна.
Доброго дня.
З питанням невпевненості у собі стикається безліч людей, але причини цього у кожного свої, не кожен знає, як бути впевненим. І сьогодні ми спробуємо розібратися з цим питанням, що таке впевненість у собі і, власне, звідки її корені. Отже, питання перше. Чому одні люди впевнені у собі, а інші ні? Від чого це залежить?
Це, е, скоріше збіг е, декількох чинників. Ну, по-перше, е, це, звичайно, виховання е, в ранньому дитинстві, е, коли діти м, сприймають е, дуже довірливо всі оцінки оточуючих, особливо тих, хто їм близький, дуже важливий. Ну, по-перше, це батьки, там, вихователі в садочку, вчителі перші в школі, ем, люди, які їх оточують, ну, друзі, можливо, навіть трошки пізніше вже. Да? І от е, яку вони оцінку дають цій людині, її вчинкам, е, наскільки сильно її критикують, е, то це впливає потім на її сприйняття себе. Чим сильніша ця критика, чим більше при-, прискіпуються до неї, да, то і погано оцінюють її дії, тим гірше буде і самооцінка. І плюс ще чутливість людини. От є люди, які більш чутливі <clears throat> до критики, вони вразливі, емоційно такі слабкі, да? А є люди м, менш чутливі, вони такі від природи, темпераментально такі. М.
А від, а від чого це залежить саме, ну, чутливість? Від темпераменту?
Е, Це особливості темпераменту людини, нервової системи, да, її е, дуже велика кількість в цьому є вродженого. Да? <clears throat> От. І, відповідно, якщо людина дуже чутлива, і плюс вона потрапляє в таке критичне середовище, вона буде е, мати всі шанси отримати низьку самооцінку.
Тобто виходить, власне, що всі корені невпевненості в собі – це дитинство, тобто не більш пізній вік, а саме дитинство.
Ну, звичайно, можна, якщо постаратися і дорослу людину е, закомплексувати, так? Але в дитинстві так, коли закладаються первинні уявлення, люди не можуть чинити супротив ще думці оточуючих, тому що вони в цьому світі ще нічого не знають, і для них є так звані референтні особи, тобто люди, які для них є авторитетами, і от вони е, їх слухають, і вони для них як орієнтири. І от куди вони їх повернуть, та, як вони їм складуть уявлення про їх особистість, так, власне, оці базові уявлення, навіть е, дещо несвідомі, да, вони будуть постійно е, присутніми в психіці людини. І можна це, звичайно, виправити, але чим старша стає людина, тим важче це робити.
А як зрозуміти, що людина у собі не впевнена? Як відрізнити цю людину? Тобто, які є ознаки, не знаю, симптоми, як по зовнішньому вигляду це зрозуміти?
Ну, по-перше, така людина буде боятися всього нового, тому що нове, е, вона може, ну, не знати, да, які правила гри, там, не, не знає, як на це зреагують, чи вийде в неї взагалі. Е, далі вона ніколи не буде ризикувати. Е, і Третє – це реакція на критику. От як вона сприймає критичні зауваження. Є такі люди, які на критику взагалі можуть розплакатися, вони, е, знаючи свої реакції, вже панічно бояться таких ситуацій, е, оцінки, да, публікою, вони бояться виступати перед публікою, бояться сказати свою думку, е, відстояти свою думку, е, ну, і починати якісь нові справи, де є елементи ризику. Ось в такому от, е, виді.
Які проблеми з часом виникають у людини, яка у собі не впевнена?
Ну, вона припиняє всілякий розвиток такий свій, да? Тому що будь-який розвиток передбачає певні ризики, вихід з зони комфорту, як кажуть, е, взяття нових вершин. І, відповідно, ви ж розумієте, що не завжди будуть люди, які тільки вас хвалитимуть. Ви десь помилитесь, або є такі недоброзичливці, які вам заздрять і захочуть, е, конкурувати з вами. Тому людина не має імунітету від такого. <clears throat> І у неї знижується її, е, досягнення.
Як трактує впевненість у собі психологія? Що це таке?
Ну, впевненість в собі – це коли людина, ем, з-, е, скажімо так, по-перше, позитивно до себе ставиться завжди. Вона вважає, що вона хороша, да, що в неї все вийде, або принаймні більшість того, що вона задумала. І, е, вона вміє, е, від-, відстоювати свої кордони. Тобто вважає, що думка інших людей – це тільки їхня думка. Да? Треба до неї, можливо, і дослухатися, але вона не є вирішальною. А от коли людина, е, віддає, е, скажімо, іншим людям прерогативу себе критикувати і вірить їм, да, і, е, найменша критика, вона, м, порушує оцю позитивну, да, самооцінку, е, і думку про себе, то тоді, звичайно, ми говоримо про те, що людина не впевнена.
Якщо ми вже заговорили про критику, як людина, яку критикують, можливо, навіть і несправедливо критикують, повинна ставитись до критики і зупинити, скажімо, того, хто критикує, аби не і не порушували її власні кордони?
Ну, є різні випадки. Можете, якщо це можливість є, просто піти, е, ві-, від такого спілкування, як, наприклад, в транспорті. Да? Ви можете просто вийти на зупинці і більше не вступати з цією людиною в діалог. Да? Якщо це неможливо, то тоді, ем, е, саме найгірше – це коли людина починає нервувати, злитися, плакати, тому що часто такі критикани якраз такої реакції очікують. Треба зберігати спокій і попросити, м, е, людину, яка вас критикує, пояснити, чому ви це робите, да, що не так, що ми можемо виправити. Ем, ну і по-третє, це, е, дійсно, е, подивитися беземоційно на цю ситуацію. Перш ніж приймати рішення, там бігти, виправляти щось і так далі, варто заспокоїтися і подумати тверезим поглядом, да, подивитися на це. Чи дійсно в тому, що критикують, ну люди ж критикують, можливо, і справедливо, да, що в тому є раціонального, а що ні.
Тобто, чи є критика конструктивною, скажімо?
Да. Да, чому людина це почала робити? Вона почала це робити, е, для того, щоб вас вразити і образити. Тоді до цього дослухатись не варто. Або дійсно в її словах є якась правда, І варто подивитися тверезо і щось спробувати виправити дійсно.
А якщо говорити про саме, що впевненість формується у дитинстві здебільшого, як правильно виховувати людину, дитину, щоб вона виросла впевнена у собі? Адже в житті багато різних моментів буває, бувають доволі часто люди критикують, ну ми навіть в соціальних мереж бачимо так, багато критики на, ну, на будь-яких людей, там просто іноді передивляюся, і дуже багато у нас якось люди не дуже, скажімо, в масі своїй добрі до, ну, до інших людей.
Мгм. Так.
Ну, на жаль, так є дійсно. Як формувати так, щоб у людини, у дитини був імунітет від критики, був імунітет впевненості в собі?
Ну, е, м, треба її частіше хвалити. І, е, коли, наприклад, вам доводиться все-таки критикувати дитину, то потім, е, заспокоївшись, треба вибачитися і все-таки запевнити, що не дивлячись на якісь там непорозуміння, що вона щось накоїла, там, да, не таке, як ви хотіли, м, все-таки запевнити, що ви її любите, що вона найкраща, що в неї все вийде. Е, і часто діти навіть самі просять таке підтвердження. Вони кажуть, а ти мене любиш? А я дійсно гарна, а я там дійсно мене ви...
То, то це якраз і є сигнал, що дитині потрібна, ну, допомога.
М, да, підтримка. Да.
А як не перехвалити дитину, якщо, ну, часто їй казати, що вона там, ну, молодець, що вона добре виконала завдання, аби потім у людини, у дитини не розвилась зви-, завищена самооцінка?
Я, н- знаєте, так скажу, на мій погляд, не можна перехвалити дитину. Е, тому що насправді в її житті буде стільки всього, всяких недоброзичливців, да, як показує досвід, що батьки не можуть її перехвалити. Це по-перше, а по-друге, не треба, ну, коли хвалите, протиставляти її іншим, що, типу, ти гарна, а всі інші фу. Да, що погані люди всі, недостойні. Кожна людина по-своєму хороша, треба таку установку давати, що і та людина, да, в неї свої вади, але вона хороша там для своїх батьків, для своїх близьких, і ти для мене, там, для нас найкращий. Тобто <clears throat> таким чином, е, ви не створюєте конкуренцію, що типу ти взагалі от найкращий, і це значить, що на фоні інших поганих ти найкращий. А ти найкращий от в своєму, да, чомусь. Е, не протиставляти от таке, на такому негативі.
А будь-який стрес чи складна ситуація, вона вибиває людину з ко-, з колії і повертає на початковий етап. Тобто, ну, людина, а, досягла певного успіху, а тут раптом її критикують, і в неї, а, опускаються руки, і вона вже ні, ні, не хоче нічого робити, і оця невпевненість в собі повертається, скажімо, на початковий етап.
Мгм.
Як на цьому етапі не втратити впевненість у собі, а повірити в себе і повернутися, рухатись далі?
Ну, у вас має бути хтось, взагалі, от, скажімо так, люди, які мають впевненість в собі, то такі неприємності їх надовго не вибивають із колії. Да? Візьмемо от навіть того ж, був колишній президент США Дональд Трамп, який тричі банкрутував і кожного разу вставав на ноги і знову йшов уперед, ще й президентом встиг побувати. Да? Тобто, е, це людина, яка має надмірну впевненість в собі, і в нього реально це обертається успіхом.
Е, так само і у кожної людини є завжди, має завжди бути та, е, людина або той резерв, ем, який <clears throat> її підтримує. Тобто, коли вас всі критикують, то дуже вам пощастило, якщо у вас є той, хто вас каже, та нічого страшного, все в тебе вийде. Або якщо такої людини нема, ви можете самі навіть собі таке казати постійно, такий робити аутотренінг, <laughs> називається, да, аутогенне тренування таке. Е, звичайно, це може здатися на перший погляд чимось жартівливим, але насправді, е, це діє, тому що сказане вголос слово, воно має свою енергетику і свою силу.
І тут у мене просто таке логічне питання: аутотренінг. Це здебільшого, коли людина там перед дзеркалом, ну як вчать, вона весь час промовляє, що я там впевнена у собі. Тобто виходить, я до чого це веду? Тобто виходить, що впевненість – це підсвідомість, саме аутотренінг, він же більше діє на несвідоме, а на підсвідоме.
Так, і, да, їх проводять.
Тобто виходить, що це м, прерогатива підсвідомості, а не свідомості.
Так, тому що, е, за емоції, а самооцінка – це емоційна частина нашої психіки, нашої, нашого уявлення про себе, та? Е, то вон відповідає саме підсвідомість. І от часто буває, що людина логічно розуміє, що це, е, ну, не треба робити, да, що нічого, ніяких підстав для поганої оцінки немає, але вона боїться, е, тому що за емоції відповідає підсвідомість. Тому і працювати, і домовлятися треба з нею.
А як працювати з підсвідомістю?
Ну, для цього є спеціальні, е, техніки, спеціальні фахівці.
Гіпноз?
Ну, ні, не гіпноз, <chuckles> звичайно. Е, але на-, найкраще робота з підсвідомістю – це емоції. Тобто, якщо ви отримали хоч найменшу емоцію від успіху, ем, от, м, навіть є така формула самооцінки: успіх поділений на домагання, ну, тобто на цілі, які ви ставите. От якщо ви собі будете, е, в-, ви не можете впоратись поки що з великими цілями, ставте собі невеличкі, там, де ви дійсно досягне, досягнете успіху, що ви от сьогодні змогли це зробити, не просто глобально назавжди. Да? Ну, от, і хваліть себе за це, підтримуйте. От я молодець, от я сьогодні не з'їв солодкого на ніч. О, от я молодець, я сьогодні, е, пройшовся там десять тисяч кроків. І таким чином ви себе хвалите за найменше, і от потихеньку будете рости.
І це допомагає?
Це діє, так. Маленькі успіхи, вони є кроком до великих.
А, а які ще вправи, ну не знаю, як це правильно, вправи е, можна робити для того, аби людина, е, скажімо, була в собі більш впевнена?
Ну, скоріше, це не вправи, а системна робота, як я вже казала. Да? Тобто потрібно, по-перше, <clears throat> е, я казала вже вголос навіть хвалити себе, винагороджувати себе за, е, ну, чимось, що ви любите, да? Там, прогулянками, е, відвідуванням кіно, смачною навіть якоюсь їжею, да? Винагороджувати себе за якісь невеликі досягнення. Е, оточувати себе людьми, які ва-, до вас ставляться позитивно, які можуть вас похвалити, навіть якщо це будуть лестощі на перших порах. Просто попросіть своїх близьких, е, десь вас от такому чині-, чином похвалити. Да? От такі приємні слова, е, вони підтримують. І далі, відповідно, обирайте собі цілі, які є адекватні вашим зусиллям, тобто вашим можливостям. Буває таке, що люди замахуються на щось таке, що вони реально не потягнуть. От, е, тому, ем, робіть собі реальні, е, цілі, і коли ви їх досягатимете, ви будете підсилювати впевненість в собі. Краще маленькі успіхи, ніж великі потім от, е, такі, знаєте, зазіхання і потім велике фіаско.
Якщо людина піддається соціуму і загальним шаблонам, для неї важлива думка оточуючих, ну, а, тоді людина може бути успішною?
Е, може, звичайно, якщо вона, м, потрапить в такі системи, да, де її, е, здібності реалізуються, да, вона може рухатися по течії і, е, будучи в цій системі, мати успішність, звичайно. Але, м, це така річ, ну, от несамостійність, да, це теж ризик, тому що, е, коли система, ви системі будете не потрібні, вона може вас просто викинути, да? Ви випадете з ці-, з цього процесу. От як люди, виходячи на пенсію, часто не знають, куди себе подіти, тому що вони більше нічого не робили, крім того, що працювали, да, на цю систему. Тому треба мати якісь, е, ще додаткові, е, види діяльності, які будуть вам вдаватися, вам подобатися. І, м, да, якісь захоплення або там інші види активностей.
Захоплення?
І от такі люди з різноманітними видами активностей, вони мають більший імунітет проти, е, ну, таких кризових, е, періодів в житті, де вони випадають з системи.
Ну, це може йти мова і про, скажімо, і про навчання, і там фільми дивитися, і книжки читати.
Да, можливо, да, займатися якимось, е, там город тримати, да, розводити якісь рослини там.
Тобто якась ді-, будь-яка діяльність, окрім основної, ну, роботи.
Е, ну, звичайно, не можна, е, зациклюватися тільки на одному чомусь. Є великий ризик, що колись це закінчиться і ви залишитесь потім в такому вакуумі. Вам доведеться нове щось шукати, у вас не буде альтернативи. І взагалі переключатись, куди ви будете от під роботу.
А як невпевнені в собі люди будують особисті стосунки?
Ну, часто такі люди, на жаль, є жертвами тиранів домашніх, е, тому що люди з таким от садистичними нахилами, вони дуже добре бачать подібних людей і, е, з ними тоді створюють родини для того, щоб, е, мати постійно під рукою жертву для самоствердження таку, да.
Тобто ці люди здебільшого жертви в, в родині.
Ну, часто вони і мають такий ризик, да, або вони взагалі не можуть створити стосунків, тому що бояться того, що вони не гарні, не, не достойні, да, цього. І тому у них з кар'єрою є проблеми, вони бояться починати нове, бояться навіть, коли їх хвалять, їм страшно, да, тому що думають, що це щось таке випадкове, да, вони недостойні цього. Тому в них, е, будуть проблеми в багатьох сферах життя, звичайно.
Які ознаки впевненої у собі людини?
Ну, е, її видно, вона навіть ходить, е, своєрідно, да? Вона говорить впевнено, не боїться нового. Е, вона, е, пробує якісь нові ризиковані навіть речі. Вот. І ще вона відкри-, ну, на критику сприймає як, е, повчання долі, а не якесь покарання. Да? Тобто, м, вона може пересилити себе в певних ситуаціях. На-, ну, їй може бути страшно, звичайно, як і всім людям, але вона вміє це контролювати.
Тобто критику вона сприймає як конструктив, що з неї можна щось, ну, винести, тобто якщо є критика, чомусь навчитися і, ну, і далі бути більш, більш успішним.
Так. Так. Певні люди – це люди, які керують своїм життям. Вони м-, м-, його мо-, їм можуть керувати на свій розсуд.
А наскільки психологам важко працювати з невпевненою у собі людиною і скільки часу може зайняти процес а, допомоги такій людині?
Ну, це тривалий процес. Чим старша людина, тим важче це зробити, тому що треба виправляти, е, якісь сценарії такі, да, які закладені в ній, е, для того, щоб вона, ем, ну, переконати її в тому, що їй треба що-, щось іще робити, да, не тільки поговорити з нею. Вона має отримати реальне підтвердження того, що вона гарна, позитивна, добра і так далі, да, що в неї все норм. Для цього їй потрібні якісь невеличкі успіхи, якісь факти, підтвердження. Це можливо тільки в певній практиці. Тому це дуже системна робота і тривала.
Але для початку людина має сама усвідомити, що є невпевненість, і працювати над цим.
Вона усвідомлює, звичайно, частіше за все, але просто, е, ви ж розумієте, що навіть боїться звертатися до фахівців часто через таку невпевненість.
Я, я дуже вам дякую за таку цікаву розмову.
Мгм.
На жаль, час нашого ефіру вже завершено, десята двадцять дев'ять на годиннику. А, я нагадаю, що говорили ми сьогодні на тему впевненість у собі. Чому одні люди впевнені у собі, а інші ні. Говорили з нашою гостю, це кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина Васюк. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.